Так, сьогодні трошки хочу розказати вам про кавітацію, адже багато майстрів запитують і на навчаннях наші учениці, і так в приватні повідомлення, чим відрізняється вакуумна кавітація від звичайної. Отже, вакуумна кавітація має маніпулу з вакуумом, має два випромінювачі кавітації по 20 Гц, але це не означає, що цей вакуум дасть вам дренаж. Тобто після кавітації нам обов'язково потрібно провести або вакуумний дренаж, або ендосферу чи пресотерапію, тобто будь-яку дренажну процедуру, для того, щоб вивести продукти розпаду після ультразвукового ліполізу. Ні, такий вакуум не забезпечить, звичайно, вам такої дренажної функції, як це зробить, наприклад, маніпула з velashape чи іншого вакуумного масажу. Тобто ця процедура призначена для того, щоб мінімізувати вплив негативний на внутрішні органи клієнта та зменшити вплив на майстра за допомогою такої маніпули. Але все рівно після такої процедури кавітації, навіть вакуумної, потрібен дренаж ще як додаткова процедура. Тобто немає значення, чи у вас кавітація плоска звичайна, чи у вас кавітація вакуумна, ви все рівно проводите дренаж і покращуєте тим самим виведення продуктів розпаду жирових тканин з організму.